О четвертій ранку росіяни скинули дрон на житловий будинок у Новослобідській громаді. Це все, що лишилося від оселі, всередині якої були люди.
Дрон скинув вибухівку на будинок, на жилий. В будинку було п'ять мешканців громади, які, понятно, що загинули. Там нереально просто вижити було. Вони спали, понятно, що нікуди вони не виходили і, мабуть, навіть і не чули.
Події Майдану дві тисячі чотирнадцятого року розпочались ще у листопаді дві тисячі тринадцятого зі студентської революції гідності. Молодь чекала підписання асоціації про угоду з Є С, щоб Україна стала частиною об'єднаної Європи. Натомість після жорстокого побиття студентів озброєними силовиками українці піднялись на саморобні барикади у центрі столиці. Перші загибелі майданівців зафіксовані двадцять другого січня, а найбільш трагічні дні з вісімнадцятого по двадцять перше лютого, коли на Грушевського, Інститутській загинуло вісімдесят чотири активісти народного протесту. Загалом же в ті дні полягло понад сто сім людей, яких назвали Героями Небесної Сотні. восьмого лютого підтримати Євромайдан поїхав і сумчанин Олексій Братушка. Батько Олексія говорить, того дня у лютому дві тисячі чотирнадцятого року він чекав сина з рейсу, а почув, що він їде до столиці.
Я дзвоню: "Льоша, де ти є? Я чую шум двигателя. Я їду в Київ". Ну, я вопросу не задавав, тому що я, я не отговорив би його. Такий характер був. Якщо що рішив, значить, значить все. А ти що, не розумієш, що якщо Київ розгонять, то всю Україну розгонять?
Востаннє рідні бачили Олексія вдома за тиждень до його загибелі на Майдані.
Як чувство, що Льоша, не їдь, ради Бога, я тебе не побачу. Батько, тут все нормально. Жди мене. Я не довго. Ну і через неділю дождалися.
двадцятого лютого о дев'ятій десять ранку куля снайпера обірвала життя Олексія Братушки на вулиці Інститутській. Першою про загибель Олексія дізналась його сестра.
Його телефон знайшли в кармані загиблого. І з цього телефона позвонили мені, кажуть, а хто ви йому сестра? Да, кажу, ваш брат загинув. Це був загиблий Кацуба, також з Небесної Сотні. Я так розумію, що Льоша загинув за декілька хвилин до нього, і він у нього забрав телефон, щоб сповістити Рідних і його слідком також убили, і на момент гибелі Льошин телефон оказався у нього.
У Києві Ольга шукала брата з відчайдушною надією, що він таки живий.
Я пішла до Михайловського собору, там батюшка сидів, списки були, туди везли всіх поранених, тіла загиблих також ж ховали, бо якщо беркутівці когось хватали, все, вже не знайдеш. Поранених також ж не по всій, там забирали всього дві клініки у Києві, які брали і не видавали поранених майданівців.
Там Ольга почула, що троє невпізнаних загиблих оборонців Майдану на Оранжерейній. В одному з них впізнала брата.
Такі, як я, отакий лежав. Питала у патологоанатома, він не мучився, каже, ні, смерть була миттєвою. Куля вийшла зі спини в хребет і вийшла через, ну, в, в ділянці серця.
За громадянську мужність і патріотизм під час Революції Гідності Олексій Братушка нагороджений медаллю за жертовність і любов до України. Йому присвоєне звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» посмертно. Минуло десять років після тих подій, але досі не названі і не покарані виконавці злочинних розпоряджень, говорять рідні Олексія Братушки, але впевнені, Герої Небесної Сотні поклали свої життя недаремно.
Олексій і всі ті, хто загинули разом з ним, і, і тоді, десять років назад, і які гинуть зараз, вони гинуть за, за нашу країну.
На Алеї Слави на центральному кладовищі Сум відбулись скорботні заходи з ушанування Героїв Небесної Сотні. Новини С Т С.
У Шостці зіштовхнулися легковик і мікроавтобус. Водія легкового авто затисло деформованими конструкціями, і він не міг самотужки вибратися із машини. Потерпілого діставали рятувальники Де Ес Ен Ес. Чоловіка передали медикам.
двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року сумчанин Денис Гончаров виконав підйом гирі вагою сімдесят три кілограми сімсот грамів, при власній вазі шістдесят сім кілограмів вісімсот грамів, таким чином встановивши світовий рекорд.
Матеріали, відео були направлені до Книги рекордів України. Дуже довго йшла перевірка, більш місяця. І цей підйом був офіційно признаний за національний рекорд, континентальний та світовий рекорд.
І вже у лютому відповідні дипломи та кубки атлету вручили голова Сумського відділення Національного олімпійського комітету України Олена Петрова та керівник управління молоді та спорту Сумської О Д А Євген Походня.
Є особливість: підйом виконався, виконувався без екіпірування, тобто на атлетові не повинно бути ні напульсників, ні кістьових бинтів, ні налокітників, ні навіть атлетичного пояса. Так би мовити, голими руками. В історії гирьового підйому ще невідомий атлет, який підіймав би однією рукою з помосту гирю, яка буде важча за його власну вагу.
Денис розповідає, рекорд – це результат комплексної багаторічної підготовки. Чоловік тренується майже щодня по три-п'ять годин.
Взагалі ця підготовка, хай навіть конкретно до цього підйому, ну, результат – це як атлет підіймається сходинками, результат за результатом, за результатами це близько десяти років.
Його тренування, говорить Денис, починається не зі спортивного залу, а з підйому, руханки та сніданку. Саме така дисципліна загартовує організм.
Я вважаю, що нема суперталановитих людей для цього виду спорту, нема людей з якимись суперсхильностями. Кожен зможе. Люба людина зможе, але треба наполегливість і дисципліна. Це образ та спосіб мого життя, це постійні перегони зі власною слабкістю, слабкістю.
На цьому, розповідає Денис, не зупинятиметься. Під час встановлення рекорду спортсмен планував підняти ще більшу вагу – понад сімдесят шість кілограмів. Однак не вдалося, тепер, говорить, це його наступна мета.
Мрію все ж таки подолати ту вагу, яка мені не підкорилась. Це є мотивація. Своїм атлетичним прикладом я намагаюся надавати мотивацію більш юним атлетам для того, щоб поліпшувати, поліпшувати свої спортивні результати та йти вгору.
Тепер Денис очікує офіційного підтвердження від книги рекордів Гіннеса. Новини С Т С.